Перевіряю яйця на тріщини, от і кожне. Кожне яйце верну в серветочку і відправляю у неділю, вже 7 числа. Так, всі упакувала всі чотири. Чотири. Один десяток подарунок. А, от. І зараз ще пупирка обмотаю. І на почту. Там вони ще впакують в коробочку, також з копиркою. Ось такі вже курчатка аборигенів. Ось такий, напевно, буде півник. Гарненький. Просьовчик. А також ось така дівчинка. Вон такие пять пальчиков, красунька, синие сережечки. Покажи. Ой, мамка, мамка бежит, мамка, мамка. Шо, мамка? И вот такие красуньки уже курчатка, уже куры, куры.